Прийшла нам новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина. А як породила, лягла спочивати, а проклята жидовина шукає дитяти. А проклята жидовина шукає дитяти. А Марія встала, дитятко обняла, і з малесеньким дитятком у Єгипет тікала. І з малесеньким дитятком у Єгипет тікала. Тікала, тікала чистими полями, увиділа трьох пастушків з чорними сивими волами. Увиділа трьох пастушків з сивими волами. Помагай вам, Боже, воли попасати. Ой, скажіть ми, де я маю дитятко сховати. Ой, скажіть ми, де я маю дитятко сховати. А віл сивий каже, клади коло мене. Ой, не дам я любе дитя нікому від себе. Ой, не дам я любе дитя від себе нікому. А Марія встала, сіла спочивати, аж дивиться чистим полем вже женуться кати. Аж дивиться чистим полем вже женуться кати. А Марія встала, на ногах зумліла, я вже своє любе дитя донині виділа. Я вже своє любе дитя донині виділа. Помагай вам, Боже, воли попасати. Ой, скажіть нам, чи не йшла сюда Божа мати? Ой, скажіть нам, чи не йшла сюди Божа мати? Йшла вона, йшла над